Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде розпаковка посилки з сайту iHerb. З електроенергією трохи налагодилось, вже нас не виключають на 8, на 7 годин, а 3 через 3 або 4 через 4. До цього в нас не було світла по 7-8 годин, потім вмикали тільки на 2 години. І так як паралельно зникає і вода, то коли світло з'являлось, я на 8-му поверсі, поки давали воду, поки з'являвся нормальний напор, світло вже знов вимикали. Тому не вдавалося не включити пральну машинку, ні повбирати, ні нормально прийняти душ. А зараз вже простіше, вже легше. І сподіваюся, що скоро буде спадати ця сильна жара, і ми зможемо хоч якось обходитись без кондиціонерів, тому що коли в квартирі жара більше 30 градусів, то без кондиціонера важко. Хоча я ще раз скажу, що знаю, є ті люди, котрі переживають багато складні труднощі, їм багато складніше, ніж мені, тому тримаємось і сподіваємось на краще. У цій посилці мені прийшли чіпси. Знайшла якісь нові на сайті iHerb. Нові вони були на той момент, коли я робила замовлення, з бататом та морською сіллю. Етера, так називається бренд. Всього в упаковці 192 грама. Упаковка велика. Протеїну тут 1 грам, доданого цукру 4 грама, 150 калорій на одну порцію, а вона містить в собі 28 грам. Тому потрібно вживати помірно. Дві упаковки пренатальних мультивітамінів від бренду Zahler, які я вже багато разів показувала, з DHA 300, по 10 гелевих капсул темного кольору. Вони дають безкоштовну доставку в залежності від суми замовлення і від тих товарів, які знаходяться у вашому замовленні, і в залежності від кількості, яку ви додаєте. Можливо, потрібно одну упаковку додати, можливо, дві, максимум три. Берберін від нового для мене бренду Vitamatic. Тут 60 капсул, 500 мг в кожній, стандарт GMP, виготовлені в США, всього 60 капсул, а термін придатності до 1.2027, дуже хороший. Сама бюджетна ціна на сайті, допомагає знижувати рівень цукру у крові і боротися з інсулінорезистентністю.
Від Nescafe кава колумбійська середнього обсмаження. Постійно в розділі суперакції зі знижкою мінус 30% останнім часом. Ніколи не замовляла, вирішила спробувати по хорошій ціні. Тут 16 пакетиків, а потім в порожніх баночках скажу, сподобалось чи ні. Знов повторила L-глютамін від бренду Carlson у порошку. Тут 100 грам, всього 3000 мг в одній порції і порцій 33. Смаку порошок немає, добре розчиняється в воді, підтримує стан м'язів та імунної системи. Далі у мене два маленьких пробника зубних паст Крест. Новинки для мене. Зубна паста з фторидом, чиста м'ята, та паста для захисту від карієсу. В одній 73 грама, в другій 68 грам. Хороша була ціна, враховуючи, що ще можна написати відгук, то ці пасти вийшли майже безкоштовними. Тому дуже вигідно купляти на сайті iHerb пробні версії якихось продуктів, коли вони з'являються новинками. Чай від бренду BioNutrition для підтримки лімфатичної системи. Хороший склад, 30 пакетиків у коробці, безкофеїновий, на травах. Спробую, потім також розповім, тому що ніколи ще не замовляла. Якщо хочете подивитись склад, можете пройти за посиланням, яке я залишу в описі під відео, або зупинити це відео і подивитись на екрані. Ще один чай від бренду Traditional Medicines, який містить в своєму складі органічний червоний в'яз, чай безкофеїновий, 20, 32, вибачаюсь, грама, 16 пакетиків. А також ще містить в своєму складі солодку та інші корисні компоненти. Теж замовляю вперше. Чаї Traditional Medicines мені подобаються. Думаю, що цей чай буде також не виключенням. І останній продукт в цьому замовленні – це натуральний дезодорант від бренду Arm & Hammer, серія Essentials. Дезодорант натуральний, той, який не містить в своєму складі алюмінію, парабенів та фталатів. Можу рекомендувати 71 грам з розмарином та лавандою. Також є ще такий самий без аромату.
Це те, що я замовляла. Їх дезодоранти в жовтій упаковці повністю. Я помітила, що все ж таки містять в своєму складі алюміній. Тому звертайте обов'язково увагу на склад. Це поки що саме безпечний дезодорант сайту iHerb, який я знайшла. Якщо ви теж знаєте ті дезодоранти, які не містять в своєму складі алюмінію, то діліться, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво прочитати і зверну на них увагу. Друзі, якщо відео було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Промокод для знижки я залишу на екрані і в описі під відео. Він вам дасть знижку від 10%, в залежності від того, чи вперше ви замовляєте, чи вже багато разів робили замовлення, і в залежності від товарів, які знаходяться в вашій корзині. На бренди, власні бренди сайту iHerb знижки іноді бувають більшими. Всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. До побачення, друзі!